В Україні формують кадровий резерв працівників державних органів для роботи на деокупованих територіях. Про це йдеться на сайті Нацагентства України з питань держслужби 10 липня. Проєкт зі створення кадрового резерву експериментальний. Інформаційно-комунікаційна система запрацювала 3 липня. Хто може долучитися до резерву та як це зробити, говоримо з головою Нацагентства з питань державної служби Наталією Алюшиною. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Наталю.
Вітаємо.
Пані Наталю, чи чути нас?
Ви нас? Так, наразі...
Чую. Доброго дня, колеги.
Навзаєм раді бачити вас у нашому ефірі. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, детальніше трохи про проєкт.
Це експериментальний проєкт, затверджений постановою, відповідно від 23 травня 524 постанова. Це експеримент щодо відновлення на деокупованих територіях державних органів. Власне, долучитися до кадрового резерву доволі просто. Для цього потрібно заповнити анкету. Анкету можна знайти на офіційній сторінці НАДСу. Там є посилання відповідне, відповідний банер щодо заповнення цієї анкети. Анкета заповнюється, подається. Є 5 днів для того, щоб опрацювати цю анкету і зарахувати до кадрового резерву. Необхідно пройти, так би мовити, потенційним кандидатам, ті, хто кандидують чи претендують на кадровий резерв, відповідне тестування на загальну ерудицію, там лише 10 запитань. І плюс необхідно дати відповіді на питальник щодо мотиваційних намірів, тобто для чого мені потрібен цей резерв, що я хочу цим зробити. І в такий спосіб можна скласти, так би мовити, портрет чи потреби завдяки цьому портрету, скажімо, військовій адміністрації буде легше визначитися із намірами цієї людини, яка подавалася.
Пані Наталія, розкажіть докладніше, скільки вже заявок надійшло і скільки вже встигли опрацювати?
Значить, щодо статистики, станом на сьогодні 914 анкет було подано на 14 годину. Щодо цих анкет, вони вже оброблені, з них 860 осіб отримали підтвердження щодо зарахування саме до цього резерву. Середній вік наших кандидатів від 32 років до 48 років. Тобто 41 рік – це середній вік кандидатів, які подаються на до того, щоб вступити до кадрового резерву на деокупованих територіях. Разом з тим, маю також зазначити, що там обираються напрями, тобто за яким напрямом людина має намір працювати. Плюс є також запитання, в якій саме області, тобто мається на увазі представлена вся Україна. Що цікаво, це факт, те, що переважна більшість, 80%, подаються саме в деокупований Крим. Тобто, коли буде деокупований Крим, хотіли б працювати якраз в Криму. Подаються також переважна більшість, ну, там можна обрати три області, не менше трьох, ну, скажімо, можна і Крим, в той же час можна і Запоріжжя, і Донецьк, і Миколаїв. Це ті, хто у нас сьогодні йдуть, так би мовити, в фарватері ці області, куди подаються кандидати до вступу для участі в кадровому резерві. Хотіла також зазначити, що є необхідність там зазначати свої сильні сторони, для того, щоб було більш зрозумілим портрет цього кандидата на те, щоб бути в кадровому резерві зарахованим.
Власне, також питання важливе, чи
Ось. І також необхідно зазначати досвід роботи, якщо, ну, скажімо, кандидат претендує на позицію адміністративне керівництво. Відповідно, йому необхідно мати і відповідний досвід. Для того, щоб управляти, треба управлінський досвід. Звичайно, йому необхідно і мати певну освіту. Відтак, ці параметри теж опрацьовуються з боку наших працівників в Національному агентстві, і тоді отримує кандидат підтвердження собі на вказаний емейл щодо його зарахування до кадрового резерву.
якраз хотів спитати про досвід, ви чудово відповіли на це питання. З приводу того, на які посади на державних органах якраз є можливість подавати заявки.
Насамперед, відповідно і до постанови, і щодо цього цифрового ресурсу, там теж зазначено 20 таких посад. Це і нагляд і контроль, це і, як я сказала, адміністративне керівництво. Мені от щойно піднесли статистику і можу навіть зачитати, це гаряча статистика, от буквально щойно. У нас 470 кандидатів, це 51% із тих поданих анкет, які ми маємо, обрали основним напрямком діяльності адміністративне керівництво. Це управлінська ланка. Разом з тим, колеги, 320 кандидатів обрали державний нагляд і контроль.
Є потреба також, ми зазначаємо, що 227 кандидатів, це 25%, обрали адміністрування і надання публічних послуг. Тобто виходить, що працювати в ЦНАПах так само є бажаючі опрацьовувати по цим напрямам. 22%, це 204 особи, обрали своїм напрямом діяльність спеціалістів із запобігання корупції. Тобто, можу зазначити, куди менше всього подалися. Разом з тим, у нас є потреба за напрямом мобілізація лише 5%, управління інформаційно-комунікаційними системами 4,3% і подалися на бухгалтерію теж 4%. Від себе б я хотіла додати, що маючи взаємодію із керівниками апаратів, ну от буквально нещодавно ми в п'ятницю спілкувалися із керівником апарату Луганської обласної військової адміністрації. В них є шалена потреба зараз якраз в питаннях бухгалтерії. Незабаром ми будемо подавати бюджетні запити. Відповідно, треба планувати фінанси на наступний рік. Відтак є потреба в державі по всіх напрямах. І це не лише керівництво, це і вузькі точкові напрями, це і соціальний захист, і цивільний захист, це і питання щодо в контексті правових питань, HR, управління персоналом. Ну, звісно, це і аудитори. Можу сказати, що по всіх напрямах нам реально потрібні сьогодні люди, і ми щасливі, що люди подаються і мають бажання працювати. І якщо є потреба і в нас немає додаткових знань, ми можемо зорієнтувати тоді в підготовку. Вища школа публічного управління зараз розробила відповідні програми щодо за 14 напрямками. Маємо сьогодні можливість провчити бажаючих чи тих, хто долучені до кадрового резерву відповідного, ми можемо провчити по цих напрямах теж, ну, підняти їхній рівень, обізнаність і оволодіти навичками щодо виконання тих функцій, які будуть необхідні на тій чи іншій території.
Пані Наталія, як ми вже зазначили, цей проєкт є експериментальним, то чи будуть переглядатися якісь певні умови і чи буде він якимось чином видозмінюватися відповідно до того, як він просувається?
Да, звісно, це проєкт експериментальний. Так би мовити, ми його готували, саму постанову, 524 постанова готувалася в надзвичайно короткі строки. Разом з тим, ми відпрацьовували це із Міністерством реінтеграції України. Я хочу сказати, що це такий спільний, потужний, скажімо так, ну, згусток енергії від наших інституцій. Також Постійний представник Автономної Республіки Крим, представник президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева теж брала участь у цьому напрацюванні. Хотіла б також підкреслити, що вони будуть доопрацьовуватися і будуть вноситися ще певні зміни. Сьогодні ми визначилися, в який спосіб ми будемо передавати персональні дані для того, щоб далі вони опрацьовувалися і проводилися співбесіди із керівниками апаратів чи від голів обласних військових адміністрацій мають надходити відповідно до постанови запити до Національного агентства. А ми зі свого боку маємо опрацьовувати їх і надавати інформацію з нашого резерву тих відібраних, ну, кому підтверджено до кандидата цього резерву людей. Ну і відповідно вони вже потім проводять свої співбесіди, процедури найму і призначення на посади державної служби в ці державні органи.
Зрозуміли, почули. Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Наталією Алюшиною, головою Нацагентства з питань державної служби.